Я радісно зустрічаю кожен день. Я радію тому, що я вільно пересуваюсь, що я можу бачити навколишню красу, що я вільно обираю і приймаю рішення сама. Я радію своїй свободі. Та буде так. Я радію своєму сьогоденню та своєму втіленню. Благодарую мій рід за всю силу, за охоронців та духів роду. Та буде так. Я радію кожній миті свого життя, і Всесвіт повертає мені мою радість примноженою.